Вітаю, пані та панове, з вами Кипінь. Ви дивитесь 13-ту серію нумограю по грі Oxygen Not Included, у якому ми намагаємося виконати всі досягнення, доступні у грі. За лаштунками я продовжив розвивати нашу базу. У нас все більше з'являється ферм щетиноцвіту. Ми поступово переводимо наших копіянтів на більш смачні хрусткі ягоди. Також у нас нарешті починає працювати дика ферма креслачів, яка у нас направду в майбутньому буде напівдика. Як бачите, 6, 7. 7 рослинок у нас вже росте. Оу, навіть 8, яка краса. Дев'ята на підході, по мірі того, як будуть з'являтися жолуді креслачів. Ось ця маленька пискля, яка на той час вже, я думаю, виросте, вона буде висаджувати їх у тих місцинках, де ще це можливо. Зокрема, я дуже сподіваюся на ось цей клаптик ґрунту, на ось цей клаптик, верніше, іржи, який також можна висадити креслач. Після того, як у нас точно будуть задіяні всі місцинки, можливі для висадки креслачів, я використаю такий підхід. Там, де це можливо, ми зробимо тайли, власне, гідропонні ферми, ось ці, і будемо висаджувати креслачі вже у промисловий спосіб, щоб вони росли і щоб вони давали нам врожай. Також за лаштунками я прибрав телескоп, враховуючи те, що зона, яку він може дослідити, вже досліджена, далі просто немає сенсу тримати її, принаймні на нашій початковій планеті. Можливо, я побудую ще один телескоп на Пасторіто, але це не точно. Також ось тут система виготовлення радболтів трошечки зазнала змін, я екранував тут певні частини пластиком. Крім того, у нас тепер підключено окремо кілька радболтових генераторів. Ми можемо задіяти один, ми можемо задіяти ще один і ми можемо задіяти два. Тобто фактично у нас може працювати один, два, три або чотири радболтові генератори. Вони можуть виробляти радболти, які нам поки що потрібні для досліджень, але в подальшому нам ці радболти будуть потрібні для радболтових ракет. Проте ці генератори, якщо нагадати по електриці, кожен з них жере 480 Вт. Це дуже потужне навантаження на нашу енергосистему. Враховуючи те, що поки що у нас основним джерелом електроенергії є сонячні панелі, і також враховуючи те, як ми тут розташували з вами енергосистему і де у нас в подальшому з'явиться космопорт, я думаю, власне, ось тут у нас буде пускова радболтових ракет, і, напевно, ось тут, напевно, десь ось тут у нас буде пускова ракет, які будуть працювати на рідкому водні і досягати найдальніх частинок зоряного кластера. Проте, як я казав, генератори потребують силу-силенної електроенергії. У нас поки що недостатній її вироботок. У нас енергосистема і так періодично лягає, коли ми вмикаємо навіть на постійну два генератори. Тому я думаю, що нам слід зазирнути трошечки глибше, пані та панове. Отже, у нас тут є неймовірні поклади холоду. Як бачите, тут сила силенна матеріалів, які мають мега негативні температури. І у мене виникла ідея. Якщо ми зможемо тут зорганізувати гарненьку металеву підлогу, на якій буде базуватися електростанція. Якщо ми це зможемо зробити, то я думаю, ми зможемо спалити силу силенну вугілля, яке у нас наявне на цьому планетоїді. Давайте подивимося, скільки точно. Понад 300 тонн. Отак. Плюс до того ж вилупки продовжують його виробляти. Отже, все це вугілля ми можемо перетворити в електроенергію. Проблем з виводом СО2, я думаю, у нас не буде, хіба що він буде замерзати і ставати рідким. <laughs> Можливо, тоді у нас з'являться проблеми. Поки що, як я собі це бачу, ми можемо побудувати кілька генераторів, які будуть працювати на вугіллі. Ось тут внизу. Можливо, навіть нам не знадобиться металева підлога. Можливо, для передачі температури вистачить навіть звичайних блоків, ось таких, які будуть виконані, ну, не з магматичного каменю, а, скажімо, з пісковика? Можливо, міфічної породи. Будемо подивитись, чого у нас аж настільки багато. Отже, якщо ми створимо тут автоматизовану електростанцію, я думаю, з цього буде користь. Проблем з відводом тепла у нас не буде від слова геть, і в той же час ми отримаємо досить таки добрий буст для нашої нинішньої енергосистеми. На Пасторіто ми можемо почати розробляти нафтовий біом. Єдине, з чим нам треба бути обережним з ось цим спороквітом. Нам треба буде якийсь спосіб його ізолювати, щоб ось тут, в цій капсулці, він і знаходився разом зі своїми зомбі-спорами. Натомість ось ці два нафтові басейни, вони нам в подальшому знадобляться. Я не думаю, що ми будемо використовувати нафту масово, але в той же час є багато технологій, які без неї не обходяться. Саме тому нам треба розрити, принаймні частково, цей біом. Отже, перш за все, я хочу, щоб ми з вами добралися майже до самого дна. Ух, ух. <laughs> Я думаю, приблизно на такому. Так, напевно, що на такому рівні буде досить таки непогано робити те, що ми задумали. Ось ці шматочки абісаліту, напевно, що нам не завадять. Навіть якщо ми зробимо це на ось цьому рівні, я думаю, все у нас має вийти. Також, знаєте, я порахував те, що у нас досить таки достатньо вже пластика, плюс у нас є постійні його надходження, майже безпроблемні. Тому я вирішив, пані та панове, що нам вартує нарешті побудувати також драбинки з пластику. Принаймні в тих місцинках, де наші копіянти найчастіше рухаються, у нас тепер пластикові драбинки, що зробить їхнє пересування більш швидким і, відповідно, всі справи будуть робитися трошечки швидше. Я вирішив, що все ж таки на Тімберіелі ми будемо переробляти нафту, адже вона буде з'являтися тут. Досить таки тепленька. Далі нам треба її буде транспортувати в якесь приміщення, де ми її будемо переробляти. Далі нам треба її охолоджувати і десь зберігати. І знаєте, можливо, ми якраз будемо робити все це десь ось тут. Я собі так уявляю, що, в принципі, ми можемо спробувати десь тут або ось тут стандартну охолоджувальну систему побудувати. Ну, ви знаєте, акватюнер, парова турбіна, все як треба. І також десь тут, можливо, десь ось тут побудувати систему переробки нафти. Нафта буде перероблятися з сирої в звичайно 1 до 2, тобто 2 одиниці сирої нафти буде перероблятися в одиницю очищеної нафти. І також при цьому всьому буде виділятися сила селена тепла і трошечки, трошечки природного газу. Природний газ, можливо, ми будемо використовувати на кухні. Власне, один з грилів ми можемо спробувати замінити на повноцінну плиту. Щодо самої нафти, саму нафту ми можемо використовувати для того, щоб створювати рідинні замки, оскільки вона має набагато кращі характеристики, ніж будь-яка інша рідина, окрім суперохолоджувача. Тому я думаю, вартує почати закладати десь ось тут давно знайомі нам з вами схеми. <laughs> Що ж, пані та панове, внизу у нас відбувається неймовірно цікаве будівництво. Власне, які історії тут нас переслідують, так би мовити. Враховуючи те, що температура тут дуже низька, то у нас іноді вуглекислий газ і так само хлор навіть переходять не тільки у рідку, але й у тверду форму. В ідеалі було б добре позбутися максимальної кількості хлору та СО2.
І також я хочу передбачити можливість вниз під підлогу нашої майбутньої електростанції закачувати водень. Оскільки водень має найкращий ступень теплообміну, я думаю, буде корисним залишити нам таку можливість. Тож, пані та панове, у нас з'явився перший врожай, перша деревина, отакої. Чудова історія. І тепер нам вартує замислитись над певним моментом, де ми будемо цю деревину переробляти в етанол. В принципі, я думаю, для того, щоб далеко нам не рухатись, ми можемо, в принципі, нарешті ізолювати ось цю хлорну фумаролу, зробити її в такій формі, яка буде нам зручна посеред нашої бази. І натомість десь ось тут, десь ось тут зробити виробництво того самого етанолу з деревини. Також, яка радість, о такої. У нас з'явився аналіз мутованого зерна борошновика. Давайте глянемо. Отже, мінімальна радіація плюс 250 рад за цикл. Так, плюс 100 до врожайності, плюс 400 швидкість росту. Ох, нічого собі. Потребує освітлення для того, щоб рости, і також використовує на 20% більше добрив. Дуже цікаво. Не знаю, чи колись ми захочемо таке насіннячко використовувати. Оу, пані та панове, це мега цікаво. Схоже, ми з вами закінчили якусь історію за допомогою ось цього девайсу. Давайте ну глянемо. Отже, судячи з усього, наші копіянти, які носять піжами, спали у тих піжамах, бачили сни, далі записували їх у відповідні журнали. І коли журналів накопилося досить таки багато, ми з вами отримали якийсь бенефіт. Мод максимальної здатності. Гадки немає, що це, але давайте відкриємо. У-у-у, фантастика! Що це? Моделька літака? What? <laughs> Вона дає досить таки значний бонус до оздоблення, впливає на бойовий дух копіянта та його сприйняття оточення. Поліпшення оздоблення від плюс 15 в радіусі двох клітинок. Моделька літака. Гаразд. Чи це означає, що ми можемо тепер десь поставити п'єдестал? І кожен раз, коли копіянти будуть проходити повз, вони будуть отримувати невеличкий бонус. Що якщо ми поставимо п'єдестал, скажімо, десь ось тут, і тоді на дві клітинки в кожен бік копіянти будуть отримувати бонус від модельки, де він є, ось, модельки ось цього літачка. Дуже цікаво, давайте спробуємо. Що ж, наші роботи просуваються, є певний прогрес, хоча він і рухається досить таки довго.
Отже, що у нас є? У нас тепер є тут газовивід і також труба, яка виходить назовні. Можливо, я її навіть запущу десь ось тут. Що ми будемо цією трубою доставляти? Я думаю, що ось цей гарненький водень ми будемо намагатися закачувати сюди вниз, для того, щоб здебільшого водень, саме водень контактував з цим блоком з пісковика. Таким чином у нас буде відбуватися охолодження електростанції. На початках, напевно, можна буде не заморочуватись і, в принципі, випромінювати тепло в усі боки. Тобто нам достатньо буде просто поставити тут кілька вугільних електростанцій, закрити цю місцинку від копіянтів, щоб вони не витрачали час, мандруючи сюди. Тож, якщо подивитись на наш літачок, давайте глянемо. <laughs> Да. Він дає, скажімо так, певні бонуси, так? Він же ж дає певні бонуси чи не дає? Так, оздоблення 35. Оздоблення 35, тобто базове від п'єдесталу плюс від літачка. Але враховуючи те, скільки у нас тут різноманітних речей, які дають мінус на оздоблення, о боже. <laughs> Да, цей літачок на п'єдесталі тільки трошечки, трошечки послаблює негативний ефект від усіх цих труб, кисневих дифузорів і так далі, і тому подібне. Отже, яким шляхом я рухаюсь? Ми намагаємося прибрати максимально абісаліту, оскільки він дуже погано передає тепло. Натомість будую я постійно через клітинку навскіз. Таким чином ми можемо з одного боку прибирати непотрібні нам матеріали, з іншого боку, якщо навіть і залишимо тут блоки пісковика, то вони досить таки добре передають тепло, набагато краще, ніж той самий абісаліт. Гаразд, ось тут буде вхід в нашу електростанцію. Нам знадобляться автоматичні двері, тому, перш за все, я ось тут поставлю вимикач і далі під'єднаю його до автоматики. Висоту я залишу на стандартному рівні, натомість ось тут у нас будуть... Ось тут у нас, напевно, будуть сховища з вугілля. Нам знадобиться також сила-силенна різноманітної автоматики, зокрема, конвейерний навантажувач. Хоча ні, спочатку конвейерний автозбирач. Давайте дивитись, яку територію він зможе покрити. Отже, якщо ось таку територію він зможе покрити, ось тут у нас буде конвейерний автозбирач, під ним буде конвейерний навантажувач, який буде вести вниз конвейерну рейку, ось так, де вона буде зустрічатися з конвейерним приймачем.
Гаразд, це те, що використовують зазвичай на початках, а ми починаємо використовувати бог зна коли вугільні генератори. Великі, громісткі, які створюють ну просто силу силену СО2. Давайте розташуємо тут, скажімо, три. Всі три вони будуть накриватися ось цим автозбирачем. Якщо ми все правильно розрахуємо, то у нас має відбутися наступна історія. Сюди ми будемо завантажувати вугілля, навіть не ми, а ось цей автозбирач, яке буде далі потрапляти у ось цей конвеєрний приймач, з якого ось цей автозбирач буде його завантажувати безпосередньо у ці вугільні електростанції. На Пасторіто у нас досить таки непогано рухається освоєння нафтового біому. Ми вже дуже близькі до того, щоб ізолювати, врешті-решт, цю небезпечну рослинку. Також, як бачите, у нас тут спільна тепер територія утворилась. Нафтовички вже навіть з'їли весь СО2. Тобто, в принципі, ще пару кроків ми можемо прибрати нафтовичків і починати будувати інфраструктуру нафтову. Тож, пані та панове, є хороші новини і не дуже хороші. Хороші те, що ферма креслачів працює як належить, не дуже хороші, що, судячи з усього, ми більш не можемо тут розмістити ще креслачі. Принаймні, так би мовити, у природній спосіб. Незважаючи на те, що у нас тут є пискля, і незважаючи на те, що у нас тут достатньо жолудів креслача, пискля не саджає ніде нові креслачі. Що мене наштовхує на думку, що нам час переходити до більш радикальних заходів. Отже, будемо розміщувати тоді тут гідропонні ферми. Так, гідропонні ферми, на яких ми далі зможемо вирощувати креслачі. Нам їх треба розмістити таким чином, щоб ми не перекривали ті, що ростуть у нас в дикому середовищі. І я думаю, нам це якраз вдасться, якщо ми їх, скажімо, розмістимо приблизно ось так. Так. Гаразд, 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 гаразд. Схоже на правду, ба більше. Я навіть розміщу, напевно, що ще дві ферми ось тут. Тому що колись у нас з'явиться рогіз, і він потребуватиме приблизно таких самих умов, як у нас тут на цій фермі. Теплої атмосфери. Так, саме теплої атмосфери він і потребуватиме. Тому, пані та панове, ми ось тут заплануємо ще місцинку під майбутні рогози. І також через ці самі обставини писклю ми тепер можемо перемістити у притулок для писклів.
Що ж, гаразд. Сподіваюся, правильно все розрахував. Дуже насправді на це сподіваюсь. У нас є тут тепла водичка, водичка температурою 25 градусів, більш ніж тепла, для того, щоб ми могли поливати і рогіз, і креслачі. Ось тут я вибудував систему, згідно якої все це якраз буде розподілятися по гідропонних фермах. Ось тут у нас вже є два висаджені креслачі. І тепер, якщо я правильно все розрахував, нам достатньо просто підключити ось тут водичку. Тепер вона почне надходити, і креслачі будуть живитись. Також ми трошечки розвантажимо ось цю систему, і наші копіянти зможуть більше руди переплавляти. Що ж, пані та панове, схоже, нам це все ж таки вдалося. Ми ізолювали цю неприємну квітку. Ще й з веселострибом, на жаль, але тим не менш тепер ми точно не отримуємо ці зомбі-спори назовні. Вони не будуть впливати на наших копіянтів, і це середовище також ними не буде забруднене. Що ж, ми також розчистили, в принципі, розчистили на цю територію, і тепер ми можемо поставити сюди, де ж воно є. Так, нафтова свердловина. Да. Її краще, звичайно, виготовити з чогось більш стійкого до температур. За умовчанням вона має температуру перегріву 2000. А, як цікаво. Тому я думаю, якщо ми її виготовимо навіть з міді, цього має бути достатньо. Отже, ось тут одну, так, і ось тут другу. Тож, гаразд, нафтовидобувні свердловини побудовано. Все, що їх залишилося зробити, це підключити до труб і також підключити до електрики. Проте вони постійно будуть забирати 240 і 240. Майже 500 одиниць електроенергії, що наштовхує мене на думку, що нам треба трошечки покращити енергозабезпечення нашого планетоїду Пасторіто. У нас є величезна поверхня, яку ми майже не використовуємо. І я замислююсь, а чом би нам не взяти та й не побудувати тут сонячну електростанцію. Якщо врахувати, що ось тут у нас розташований основний канал, основна шахта, то в принципі десь ось тут Ми можемо з вами вивести електроенергію і приблизно тут розташувати сонячні панелі. Все, що на них буде падати згодом, це сніг та лід. Але маю надію, що це не буде їм шкодити. Тому давайте, я думаю, чом би не десь ось тут нам обрати територію, скажімо, ось таким чином. Зрити всю цю непотрібну породу і далі поставити сонячні електростанції. У нас завершилося чергове дослідження. Власне, ми потихеньку підбираємося до фінальних досліджень без перебільшення. Отже, серед важливих у нас залишились, напевно, що тільки два. Це ось цей неймовірний водневий двигун і також бурильний ніс ракети. Бурильний ніс, якраз його я поставлю досліджуватись, оскільки він тут вимагає, в принципі, досить таки великих витрат. А ми вже з вами незабаром зможемо собі дозволити побудувати радболтову ракету ось тут і запустити її, напевно, що одразу ось сюди видобувати органічну масу. Принаймні, це єдине, що нам поки що в такому форматі буде доступним. Тож, враховуючи те, що ми збільшимо нашу енергомережу драматично, ось цей шлях високовольтного дроту коштував нам просто сили силенної очищеного металу. І у нас тепер його недостатньо, щоб дотягнути ось цю останню діляночку. Уф, це просто щось неймовірне. В будь-якому випадку, поки що це виглядатиме саме так. Нам доведеться дочекатися, поки у нас наплавиться ще достатньо заліза, у нас вистачає руди, у нас вистачає водички. Просто треба дочекатися, коли буде достатньо переплавленого заліза. Поки що ми можемо принаймні визначити те, що тут нам потрібне вугілля, споживчі поклади вугілля. Далі ми можемо дозволити собі взяти та й побудувати силу-силенну сховищ ось тут. Сховищ, до яких буде дотягуватись ось цей наш автозбирач, і сховищ, в яких буде завжди зберігатися вугілля. Отже, знову ж таки, споживчі поклади, вугілля, пріоритет 6 і поширити такі налаштування на всі ці сховища. Тож, на Пасторіто у нас тут в запасі є, скільки? 7, майже 8 тонн заліза. І також є 35 тонн свинцю, який якраз, я думаю, для цих товстеньких дротів високовольтних ми, власне, і використаємо. Що ж, давайте зробимо так. Тут ми зробимо ось такий перехід, після чого продовжимо наш дріт вверх.
Скажемо, ось сюди, де у нас знову ж таки буде перехід. І потім вся ця краса буде потрапляти на поверхню. Що ж, пані та панове, ще одне досягнення колонії, і це цілий рік, якщо точно. Сягніть 365-го циклу, бодай в одній колонії. Ну, власне, ми сягнули його в усіх колоніях і легко та просто закриваємо це досягнення. Все менше пропущених, <laughs> все більше закритих, але попереду ще досить таки тривалий шлях. Гаразд, пані та панове, здається. <laughs> Здається, ми нарешті готові запустити цю систему. Оф, як же ж довго це все відбувалось. Отже, коли їх заправляти, поріг запиту палива, хай буде 70. Поширити налаштування на всіх. І що тепер має відбуватись? Ми закриваємо ці дверцята. Ми підключаємо автоматизацію ось тут. І вони мають запрацювати. Давайте дивитись. Так, чудово. Чудово. Вони починають працювати. Фантастика. Одразу, одразу на підлогу сиплеться заморожений вуглекислий газ. Це просто щось фантастичне. Враховуючи те, яка тут температура. Уфу-ху-ху-ху. Да, пані та панове, це так-так. Батареї я налаштував, щоб вони докачували електромережу до 70% і вмикались при заряді батареї на 25%. Я думаю, ми тепер можемо вимкнути колеса ховрашків, щоб наші копіянти зайвий раз не відволікались на цю історію. Єдине, що нам тепер залишилось, це опустити з другої електромережі так само вниз дріт, товстенький дріт, і підключити до нього кілька таких вугільних генераторів. Три вугільних генератори даватимуть нам можливість значно підбущувати нашу електромережу, навіть якщо у нас вночі будуть великі енерговитрати. Зокрема, давайте глянемо. Так, саме на цей край у нас підключена плавильня, яка досить таки багато електроенергії забирає. Чудово! Щодо нашого Пасторіто, так, тут майже ми завершили будівництво нашої електростанції.
По великому рахунку залишилося тільки її підключити, що в принципі не буде проблемою, враховуючи те, скільки у нас тут очищеного металу в наявності. 2, 3, 4. Ось тут буде закінчуватись п'ята батарея. Давайте добудуємо підлогу. І давайте добудуємо ще одну, власне, батарею. Що ж, враховуючи те, що свинець треба піднімати аж з самого низу, ось звідси. Це займе трошечки більше часу, ніж я очікував. І напевно, що як працюють ці чудові сонячні батареї, я вже покажу вам в наступній серії. Поки що хочу нагадати вам, щоб ви поставили вподобайку, також підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, залишайте позитивні коментарі під цим відео, бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.